Насправді тороїдальне поле імпульсів мозку – це дуже сильно масштабне відкриття. Воно зараз, я знаю, що в дуже багатьох моментах засекречені певні елементи, але воно має дуже багато етапів. Воно має мандали в тороїдальному полі, воно має енергетичний імунітет в тороїдальному полі, воно має тороїдальне поле фінансових потоків, тобто активація тих нейронів і живлення тих нейронів, які примножують вам гроші. А от ми в це не хочемо, не хочемо з цим працювати. Якщо ваш нейрон видав один імпульс, ви заробили якусь одну велику суму грошей, і далі ви не робите повторів, ваш нейрон з тим тороїдальним полем так і потух. А коли ваш нейрон видав якийсь імпульс, ви заробили велику кількість грошей, вам треба швидко запускати дуже сильно багато тих самих ефективних дій, щоб ви швидше запустили автоматичну програму, де вам гроші будуть приходити просто через те, що ви є, і у вашому мозку є дуже чітка нейропрограма, що гроші мені приходять завжди. Я роблю якусь одну маленьку дію, а отримую дуже сильно багато грошей.